Ви не худашаєте на зеленій каві тільки тому, що ви не вмієте правильно нею користуватись. Подивіться на мене. Мене звати Йоша, і я український кавовий виробник. Вітаю всіх, хто бачить мене вперше, і дякую тим, хто зі мною вже давно. Це дуже цінно для мене, і одразу попрошу підтримати мій невеличкий кавовий бложик репостом, коментарем, лайком, а раптом не сподобається, ви завжди можете зробити, як мій колишній. Забрати всі свої лайки назад. І так, сьогодні ми поговоримо про зелену каву. Одною з найбільших і найприбутковіших можна сміливо назвати індустрію краси. Мільярди і мільйони різних баночок, мазей, які треба втирати, вживати, тощо продаються людям, які жаждять тої самої, знаєте, бажаної відмітки на вагах, позначки на сантиметрі. Всім тим, хто хоче похудашати. Зазвичай всі ці баночки – це як чувак з Тіндера, який тобі на словах і так, і едак, а на ділі не те, щоб так, і не те, щоб едак, ну і не так, якби зразу ж, ну. Ну, коротше, суцільне розчарування. І все рівно люди продовжують нести свої кошти, тому що зелена кава, знаєте, це дещо сакральне. Це та сама магія поза Хогвартсом, яка зробить те, з чим не впорались сотні БАДів і суперфудів до того. Вона, по-перше, допомагає схуднути. По-друге, вона предотвращає всі процеси старіння. По-третє, вона має гепатопротекторні властивості. Чи так це? Давайте розбиратись. чотирнадцятий рік всім нам відома жінка-матка Єлена Малишева в передачі про здоров'я на величезну багатомільйонну аудиторію заявляє про те, що зелена кава допомагає схуднути.
То та, которая употребляла вот эти экстракты зеленого кофе, будет худеть.
В принципі, на тому, звідки пішла ця інфа, можна було б і заканчувати випуск, але ми ж не задля того тут зібрались. І почнемо ми з того, що ми з вами розберемо, з чого таки складається та сама чарівна кісточка кавової вишні і на чому взагалі будується оця от вся хребтіна маркетинга зеленої кави. А будується вона на хлорогеновій кислоті. Це та сама кислота, яка міститься в зеленій каві, на відміну від обсмаженої. І це похідна хінної кислоти, яка міститься тільки в зелених рослинах. Але давайте зразу по факту. Жіночки, а саме на них направлені оці маркетингові пазурі, які вбивають в голову, що якщо в тебе вульва, ти маєш важити не більше сорока кілограм. Це я вам як людина з ер ха пе в ремісії кажу. Так от, жіночки після слів «пий, худай» взагалі вже нічого не чули. Ну і, власне, ніхто нічого не казав, наприклад, про те, що якщо зловживати тою самою кислотою, яка міститься в зеленій каві, ти можеш отримати прискорене серцебиття, зміни пульса, тривожникам привіт, і це все впливає на загальну картину вашого здоров'я. Тобто занедуження – це прям must have, який іде рука об руку з зеленою кавою. Та і яке це має значення? Давайте будемо відверті, якщо в дзеркалі буде той самий худий ідеал. І я вам чесно можу сказати, що на всіх оцих от тайфунах, сліміях ніхто не вказував про це.
Ну, а на що? А про те, що цю саму кислоту можна з легкістю добути з яблука, насіння соняшника, баклажана, ніхто, звісно ж, теж не говорив. Ну, тому що це слишком просто, правильно? Женщина має страдать, бо якщо ж не страдать, воно ж ефекта не буде, правильно? Ну, краще ж пить гірку, а саме така зелена кава, каву і відчувати оцей ефект, тому що я страдаю, воно работає, понимаєте? От самого вкуса вже горять калорії. <laughs> Чим з'їсти смачне яблуко, знаєте, і потім до кінця дня гнобить себе за то, правильно? Ну, філософія, психологія. Але давайте повернемось трохи назад. Що ж таке в дійсності ця ваша зелена кава? Ну, про те, що це кісточка плодового куща-дерева, я думаю, ви вже зрозуміли. Вона до нас іде з кавового поясу, це уявна лінія на екваторі, де, значить, кліматичні умови дозволяють її вирощувати морями і океанами, і приїжджає до нас в мішках по шістдесят-вісімдесят кілограм. По факту це сировина, це звичайнісінька необсмажена кава, як сире насіння соняха, тикви тощо. І, власне, це зернятко, яке не має ні смаку, ні запаху, абсолютно ніяких властивостей. Якщо раптом ви захочете його погризти, то ви зламаєте собі зуба, тому що піддатливою до помелу вона стає вже після обсмаження. Вона, як і обсмажена кава, зелена кава, містить і мікроелементи, і масла, і все те, за що ми її цінуємо, і антиоксиданти, які є корисними для нашого здоров'я. До того її щільність така сама, як і у деревини. І якщо ви коли-небудь гризли бревно, я не знаю за яких обставин, неважливо, я все пойму, то ви приблизно розумієте її щільність. Так от, після публікації метааналізу, це статистика певної вибірки, то про хлорогенову цю кислоту почали говорити як про чудодійний засіб для схуднення. З'ясувалося, що у людей, які приймали екстракт цієї кислоти, вже через півгодини після вживання їжі рівень цукру знижувався на двадцять чотири відсотки, через дві години на тридцять один відсоток. І ви подумаєте, до чого тут цукор? Ну, для тих, хто не в контексті вічної оцієї похудательної гонки, чим менше цукру у вас в крові, тим менше жирів у вас відкладається. І це мало би спрацювати як інновація у світі похудання. Але це але розставляє всі крапки над «і», тому що компанія, яка займалася безпосередньо цим метааналізом, це компанія А Ф С, A F C, не знаю, як правильно читається, давайте не будемо придиратися к моєму англійському, була оштрафована на дуже прилічну суму, а все через те, що вони порушили правила проведення того самого метааналізу, і учасників, які приймали участь в дослідженні, було всього-навсього шістнадцять. Чи достатньо цієї вибір-, вибірки для об'єктивної оцінки дієвості будь-якого препарату? Звісно ж, ні, ну, типу, це очевидно. Але, окрім того, компанією замовчувалось те, що деякі учасники, а їх досить велика кількість була, відчували занедужання І замість того, щоб враховувати це в загальний результат, вони що робили? Правильно, виключали цих учасників, ну, тому що а на що? Нащо нам оцей негатив, правильно? Ну і щоб бути максимально об'єктивною, маю зазначити, що немає по сьогоднішній день жодного, абсолютно жодного, повторюся, дослідження, яке по факту підтверджувало користь зеленої кави на наш з вами організм. На відміну від досліджень на обсмаженій каві, яка доведено знижує наш з вами апетит. Але не варто нею зловживати, як і будь-чим. Не варто пити більше чотирьох чашок кави на день. І то ця норма, знаєте, вона дуже умовна, тому що варто прислухатись до власного організму. І в заключення хочу сказати, ви не худашаєте на зеленій каві тільки тому, що ви не вмієте правильно нею користуватись. Подивіться на мене. Я приходжу на виробництво, беру мішок шістдесят кілограм зеленки, <laughs> тащу це, значить, на інше приміщення, і так от десять ходок зробили, даже пить не обязательно. Ефект буде однозначно. Всіх обняла ваша Йоша.